Ось так почався ранок на Росії двадцять шостого грудня. Спершу повітряна тривога, а згодом потужні вибухи. У російському місті Енгельс Саратовської області в районі аеродрому дуже неспокійно. Про це інформують пропагандистські ЗМІ. Губернатор Саратовської області Р Ф Роман Бусаргін після вибухів на військовому аеродромі спробував заспокоїти населення, відкинувши ідею евакуації з міста. Він зазначив, що відомості про подію на військовому об'єкті перевіряються. У той же час російське видання «База» повідомило, що площа пожежі після вибуху становила сто двадцять квадратних метрів. За попередніми даними загинуло три людини, ще четверо було госпіталізовано. Згодом Міноборони Р Ф заявили, що над аеродромом був збитий нібито український безпілотник. Зауважимо, що саме з цього аеропорту здійснювалися усі масовані атаки на Україну.